Польсько-український гурт "Тарака", відомий українцям за піснею "Подай руку Україні", зніматиме документальний фільм "Міст" під час свого туру Західною Україною, а згодом і Польщею. Музиканти, відвідавши по шість міст обох держав, створять стрічку, яка б мала долучитись до формування нової якості відносин між поляками та українцями. Концерти відбудуться в рамках Днів Європи у місті Дрогобич. Окрім того, гурт презентував документальний фільм "УКРОП", який знімав спільно з Еспресо. Глядачі нашого телеканалу зможуть першими побачити його в суботу о двадцять першій в програмі "Вечір з Миколою Княжицьким". На програму завітає і гурт у повному складі.
У кінострічці «УКРОП» події висвітлені так, як їх побачив гурт «Тарака» під час своєї мандрівки Україною. Вони висвітлюють і криваві події на Майдані, і анексію Криму, показують, в яких умовах живуть українські бійці.
Насамперед, ми дуже тішимося, що фільм «УКРОП», котрий ми робили спільно з телеканалом «Еспресо ТВ», можна буде показати як телевізійну прем'єру в Україні, у Києві. Це фільм, в якому зображена історія України від Майдану до сьогодні, в контексті нашого буття і нашої пісні. Водночас ми намагалися стати трішки збоку і подивитися на все те, що ми побачили своїми очима. І розповісти про це і переказати це далі, аби ті, хто не знає, що насправді відбувається на сході України, могли це побачити, нехай і нашими, але, гадаю, правдивими очима.
Аби висловити свою підтримку українцям, польський гурт привіз гуманітарну допомогу як бійцям, так і мирному населенню на сході України. Цього разу вдалося зібрати десять тисяч злотих, а це понад п'ятдесят тисяч гривень, на засоби зупинки кровотечі для бійців АТО.
Гази, котрі гальмують кровотечі. І, на жаль, вони справді рятують життя, але одна така газа коштує більш-менш тисячу гривень. Ну, за останні два тижні вдалося мені зібрати е, грошей на п'ятдесят п'ять таких газ, з чого, е, скажімо, половину грошей е, передало Познанське товариство Польща-Україна. Так що це є доказ, що поляки е, хочуть допомагати українцям.
Одразу після презентації фільму в ефірі «Еспресо» хлопці вирушать на схід, де й передадуть допомогу. А вже шостого червня розпочнуть свій український тур концертом у місті Дрогобич.